Всім привіт, братва! З вами Фішер, і це новенька серія шляху до п'ятисот мільйонів. Я всім дякую за велику підтримку під минулим відосом, він набрав вже майже двісті лайків та дві тисячі переглядів. І за найкращий коментар чотириста карбованців отримує ось ця людина. Тож, якщо ти хочеш виграти під цим відосом карбованці, тож залишай коментарі. І чий коментар набере більше всього лайків, і я відправлю тобі чотириста карбованців на будь-який сервер Ukraine G T A. Також, братва, дуже багато людей підписались за останній відос, я дуже вдячний. Мета в десять тисяч підписників з кожним днем все стає ближче і ближче. В цьому відосі ми будемо продавати речі, які закупили в минулому відосі, також покрутимо новеньку рулетку, яка була на Black Friday, і плюс ми закупимо ще нові автомобілі, які саме побачите в цьому відосі. Скажу відразу, що заробіток в цьому відосі склав чималеньку суму. І побачите трагедію з рюкзаком, який я купив за десять мільйонів. Тож падайте зручніше і приємного перегляду. І ще одне, братва, не забувайте вводити промокод FISHER на старті. Він вам дасть чудові бонуси, діє на всіх серверах Ukraine G T A. Так, братва, короче, я вигрузив якісь детальки, вроді там Б-клас є. Зараз поїдемо на тюнінг, спробуємо цю беху доапдейтить, ну, щоб вона краще їхала, була більш потужніша. Але щось треба трошки не подзаправити ще, звісно. Щось це B M W поки одні розходи. Так, по-божески, то по- по- щоб перекуп заправляв чужі машини? Чого? Я думаю, що ми заапдейтимо неї трошки, вона стане краще їхати. Пошла жара, внутрішній тюнінг. Так, ну, о, кстати, кстати, щось да есть. І, кстати, тут теж турбонадув хороший стоїть. Ну, ми можемо зарядити щось, да. Ми можемо підвісочку поставити, бо неї тут нема, наприклад. Ми можемо поставити двигун, тут є такий. І все, в принципі, да? Ну да. Ну, тоді ставимо цей двигунчик. Трансмісія тут стоїть яка сім нуль, а тут п'ять три. Стояло тільки три детальки, тепер буде стояти шість деталей. Пойдет? Пойдет. Зберігаємо. Уже може улетіть вкусніше. Та в будь-якому випадку вона вкусніше улетить. Може, давайте прямо щас на бушечку і заїдемо. Можливо, можливо, знайдеться клієнтик щас.
Знаю, такие бэхи продают за минималку, даже на деталях. Тут дело в том, что у тебя хорошие детали, и капиталок вроде нет, у тебя ж нет капиталок.
Не-не.
Ну вот поэтому да, поэтому у тебя нормальная цена. Но за три, за, я тебе честно скажу, у меня такая была, э, она три шесть ехала, правда, давно еще, но их типа больше, чем за три вряд ли продать можно. Если подождать, то может и можно.
Макар, Макар, а чого ти не
То там як піде.
Ну да.
Э, Кинь, пожалуйста, тех.
Щас.
А сколько едет?
триста десять.
А сколько, за сколько готов продать, братан?
Ну, два і вісім можу дати.
два и семь полетели.
Да, я ще гляну техпаспорт.
Мо- Я тебе могу номера Не он можешь снять.
Та номера ничего не стоит, не он тоже.
А, Фишер, братишка, это ты?
Да.
Ёшкин макарёшкин.
Давай, падай, продам.
Ну ты притаил. Я поздороваюсь, ебаный рот. Ты без стрима сейчас наконец-то, да?
Да. <laughs>
Все, полетели забирать тогда. А ты что, перекупом занялся опять? <laughs>
Что-что?
Ты опять перекупом занялся?
Та так, чуть-чуть, разминаю руки.
<laughs> Ты, короче, этот, финку делаешь себе, братан, понял?
А фішка в тому, що коли я тачки продаю, мені фінку не капає, понял? <laughs>
А, ну да, я помню, я помню такую тему, да.
Так, два і сім.
Спасибо, спасибо, башка хорошая.
Пойдет, братва, два і сім. Я, я, в принципі, так і розраховував. Ну, я думаю, що можна було і дорожче продати. Але так як я взяв недорого, то можна і продати недорого. Так, тримаємо.
Подожди, я ж тебе сказал, подожди.
Все, пойдет.
Спасибо.
Ти наверх їдеш?
Тебя подвезти куда?
Та мене наверх можна просто викинути. Короче, братва, плюс лямчик, плюс лямчик з бехи.
Нет, тебя можно не подвезти, то понятно. <laughs>
<laughs> Ні, мене наверх просто викинуть. Пойдет, братва, пойдет. Быстренько продали, слухайте, ну, ліквідна машинка, майте собі на увазі. М три джі вісімдесят, тачка в ходу. Що, ми непогано заробили з неї, братва. Це плюс лямчик. Потужно, потужно. Так, осталось ще рюкзачок продать в хороший плюс, і це вообще буде імба, я так вважаю. Ой, торг на скин есть?
А? Да, маленький є.
двісті?
За двісті давай.
Давай.
На.
Так, понял. Короче, братва, що-то я, походу, опять купив цей хл- хламний скін, який нічого не стоїть. Ну, я за двісті тисяч взяв. Ладно, типу, продам за триста п'ятдесят попробую. Може, хтось докупить. Так, все, встаємо в АФК пока. Потом подивимося, може, щось продасть. Так, я тут. Короче, братва, клієнтик знайшовся на рюкзачок. тринадцять мультов продаємо. Не так, конечно, не п'ятнадцять, як хотілося.
Ну, став за тринадцять.
тринадцять мільйонів, братва, продається. Чикс.
Все, є.
Все, спасибо, дядь.
І тобі спасибо. Що не секрет, за скільки взяв?
Потім побачиш. Плюс три мільйона, ну і там мінус комісія. І в цілому заробіток теж так-то непоганий. В цій серії пішов непоганий заробіток, але в нас був бюджетик, типу, щоб ризикувати на такі гроші. Так що пойдет. Так, братва, я тільки зайшов в гру, коротше, тут якесь у нас міні-оновлення, чи навіть не міні, у нас підробили ікс два, якісь подарунки, відсотки, незрозуміло. І є якийсь шалений бонус, якщо вписати команду slash pay. Давайте напишемо slash pay. Бамс. Вау, а що це таке? Давайте подивимося ще акції. Так, Porsche, лол.
Порш просто, дивіться, він стоїв скільки? п'ятнадцять тисяч, <laughs> зараз сімсот сімдесят сім. Це взагалі дешево. Токсичний якийсь демон, маска, мічі темряви. Ну, прикольно, прикольно. Жіночі, коротше, приколи всі. Ну, якісь нові кейсики, кстати. Йолки-палки, братва, ви просто подивіться. Ви просто подивіться, рюкзак додали, який я встиг продати. Його вісімдесят дев'ять карбованців. Ну це сміх просто. Їх зараз буде стільки, що вони взагалі нічого вартувати не будуть. Ну це просто якийсь прикол ходячий. З однієї сторони, добре, що я встиг продати, а з іншої сторони, ну це капець. Так, давайте подивимося, що у нас тут. А тут у нас є рулеточка, братва. А тут у нас є рулеточка. Що з цієї рулеточки можна залутати? А якийсь модний рюкзак на плюс сто кілограм. Пойдет. Ну, я не знаю навіть. Можна попробувати покрутити за ігрову валюту. Але, але, у нас ігрової валюти не так багато. Нам, ми можемо ті, що бабки з перекупства залишити, а з бізнесу, наприклад, зняти. І така забаганочка, а вам контент. Ну, кстати, рюкзак симпатичний. Мішка такий прикольно виглядає, непогано. І скінчик з'явився, бачите. Тепер він не буде коштувати двадцять мільйонів. Ура, ура, ура. Все. Ну, непогано. Доволі цікава получилась акція. А давайте зайдемо ще в магазин, можливо, тут з'явились якісь акції також. Так, а, тут на все акції, бачите, мінус п'ятдесят, мінус тридцять, мінус шістдесят навіть. сімдесят дев'ять коштує карбованців. Лол. Ну, коротше, непогано. Мотоблоки, до речі, дивіться по знижці, це доволі прикольна штука. Ви зможете закупитись, типу, щоб фармити на огороді. Так, я зайшов на нуль перший сервер, зараз у мене тут є чотири мільйона. Трошки покрутим за ігрову валюту. Подивимося, що тут і як тут. Може, нам дійсно щось прикольне випаде, залишиться на пам'ять. Ну, у мене є от три тисячі карбованців, я навіть не знаю, що придбати. Я навіть не знаю, що придбати. Кейсики? Ну, кейсики якось не хочеться, якщо чесно. Тут просто рюкзак, вісімдесят дев'ять карбованців. І я в шоці. Давайте спробуємо купити, типу... Давайте спробуємо купити швидко багатій і велика корупція. По одному так, ляпс, ляпс. І оцю штуку куплю теж, хай буде. Ляпс. Коротше, закупились так нормально тільки що. Ну, братва, чисто покажу вам, що тут падає. Це якісь нові кейсики, інтересно буде глянути. Давайте. Так, тут у нас... А, тут гелік падає, кстати. Скінчики якісь новенькі. Аксесуари теж, кстати, нові. Ну, давайте, подивимося, що з цього бачу. Я бачу, тут мечі навіть падають. Крутимо, погнали. Ууу, yes. Мені, кстати, подобається дуже новий цей прокрут. Виглядає набагато краще, чим... У, нам кепка випала. Слухайте, ну я задоволений, кепка це краще, чим якісь там гроші просто. Крутим далі.
Ще дві спроби. Ну, одна спроба залишилась, фактично. Ну-ну-ну-ну-ну. О, тисяча фішок. Тисяча фішок це скільки? триста к? Чи я помиляюсь? Ну, мені кажется, триста тисяч. Так, погнали далі. Последня спроба на цей кейсик. Нам би рюкзачок оцей залутати, або, або крила, кажана, теж прикольно. Але я думаю, що вже третя винагорода буде така собі. Реально. Чокер? Чокер? Прикольно. Нам, короче, випав якийсь чокер. Хе. Давайте последні три кейси, ще таких є. Як бачите, тут все більш... А, це більш е, дівчачий, скажімо так, я так розумію, правильно? Але все одно тут прикольна якась маска є. Повелитель лісу вообще. Людина-кіт. <laughs> Ну це реально якась отсылка до квадробриків. <laughs> Ладно, давайте, можливо, скінчик повезе вибить. Буде прикольно. Давай, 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 давай. О, маска. Маска людина-кіт. Понял. Крутим далі. І... Опять чокер випав. Блін, там гелік був поруч. Та це капець. Що мені... Чокер сердечко, я в шоці просто. А ну-ка, бац. Бац-бац. Давай, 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 блін. Це розчарування, звісно. Це розчарування. Ех, а ми так були поруч. Ну, нічого не зробиш. Кстати, давайте подивимося, що нам за скінчик випав. Так, цю маску знімаємо. Е, дивіться, нам, кстати, випали ось такі мічугани. Ну, як випали, ми їх купили. Е, скін ми купили який? Оцей? Хіба я оцей купляв скін? Ну, дайте я подивлюсь на акції. Так, це не ця акція. А, да, реально, я оцей скін купив. Коротше, ось такий, тупо, що це таке? Турбобуст, F P S, непонятно, що це таке. Ну, коротше, такий <laughs> дядя з зеленим ірокезом, ну, стрьомно виглядає максимально. <laughs> Давайте обличчя, ось така маска червона. Маска, кстати, вроді прикольна, вона доволі яскрава. Це не під цей скінчик, але в цілому ви зрозуміли логіку. Отак це все діло виглядає. Давайте підійду, щоб вам показати. Ну, нормально, нормально, нормально. Маска виглядає потужно. І мічугани випали. Давайте маску знімемо. Мічугани у нас, кстати, порядочні такі здорові, блін. Ну, вони, звісно, трохи не в ігровому стилі. Ну, в тому плані, що це якась прямо ще вже монстр дробить <laughs> на які ММОшки, але в цілому непогано виглядають. Комусь де зайдуть. І що нам ще випало? Нам випали чокери. Ну, чокери, братва, я думаю, що це таке діло, що його міряти не треба. Випала також саме чорна і рожева кепка. Це ми міряли. І давайте подивимось ось таку ще маску. Доволі така вона футуристична. Йоу, це прям щось жорстке. Ну, я не буду зараз прям чітко виставляти, але ви... Ну, маска, якщо, якщо чесно, фігня. Типа, вона виглядає максимально фігово, як на мене. Мені не подобається. Мені не зайшла, якщо чесно. Ну, вроді все, вроді все. Чик-чирикс. Все, роздягаємося і летим на нуль п'ять. Так. А на бізаку, братва, у мене є. Зараз ми замовимо товари. Так, так, так. Ляпс.
Е, На бізоку у нас получиться вісімнадцять з половиною мільйонів. Ну, я думаю, що повинно хватити, щоб вибити цей рюкзак. Щоб ви не казали, що я там е, бабки з бізнесу беру і тому подібне. Так що зараз все перед вами делаю. Просто ще знімаємо вісімнадцять і п'ять. І зараз оці вісімнадцять і п'ять ми покрутимо, як я і казав, на свої забаганочки. А забаганочка у нас буде заключатись в цьому. Правильно, в цій рулеточці. Так що давайте зараз кудись сховаємося, щоб нас ніхто не бачив. Опа, отут, я думаю, в самий раз. Дивіться, який чудовий вигляд на лівий берег Києва. Імба, імба. Все, давайте рулеточку крутить. Надо залутати рюкзачок, скінчик і буде чиназис. Можливо, я щось і продам, але ми це особо враховувати не будемо в перекупича. Ну, просто з того, що продам, то буде такі дрібнички хіба що. Пошла жара. І що з першого падає этот, <laughs> і буде дуже приємно. Так, нам, відповідно, випала маска. Це дефолтна ситуація у нас. О, алкоголь випав. Алкоголь, кстати, прикольна тема, я його продам на церочки. Опа. Ви отримали кейс темщик. А, кстати, без ключа випало. А може і з ключом просто не писалось, тому що тут писалось кейс плюс ключ. Бабосики. двісті п'ятдесят тисяч. О, кейс плюс ключ. Пойдет. Це можна буде, кстати, попробовать продать, братва. Кейс плюс ключ. Карбованці. Найс. Це приємно. І ще карбованці випали. Пойдет. Чую, мені не буде вести зараз конкретно. Що випало? Золотий алкоголь. Поняв. Ну так просто незамітно цей кубик, як він так пригає. Тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик. Ага, все. Рожева кепка випала, пойдет. О, петрушечка. На базу. Блін, прокрут уже стоїть два ляма. Йоу, осталось три прокрута. А що по грошам? десять лямов. Так мені ще може і не хватить. Прикол. Я щось уже трошки жалію, напевно, що я трошки витратився на це все діло отак от. Ну ладно, що не зробиш. Ай, ще боже, ще. О, скін випав. Це хорошо. Братва, іще три прокрута залишається, і у нас просто, ви бачите, що тут просто біда. Щас випаде маска за п'ять мультов. Ну, пошла жара. <laughs> Блін, як я і казав. шість мультов надо, а у мене два тільки. Дядя, от это мене на бабки побрили. Чуєш, ну ми зробимо прокрутик. В будь-якому випадку, трошки пізніше з бізнесу гроші капнуть, і ми це обов'язково зробимо. Ех, блін, так хотілося. Ну ладно. Ну ладно, ну ладно, ну ладно. Ну, зато нам нападало всякі приколи. Бачите, я один рюкзак продав і остався один мій, який я сам крафтив. Це, звісно, біда. Щас, може, на церочку получу, попробую швиденько цей толкнуть скінчик за десять мультов. Ви просто гляньте, зараз на церці рюкзак стоїть за дев'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч. Це таке розчарування. Той чувак, який, навірно, купив, дуже жорстко засмутиться, коли побачить це.
Але нічого не поробиш, про це ніхто не знав, що буде така акція потужна. Так, получається два і два ложимо, а п'ятнадцять і три знімаємо. Балансиками обмінялись, тут фінка з бушечки чисто, гроші мої, які я зробив, в мене на руках. Нормально. Йоу! Коротше, вже пройшов другий день акції. Сьогодні я думаю, що ми ще раз крутанемо зараз ось цей рюкзачок. Я надію, що мені випаде рюкзак, а не скін, тому що ну, скін мені як будто взагалі не потрібен. Я впевнений, що цей скін <laughs> нічого не вартує. Ну, в принципі, як цей рюкзак, він не стільки, він не такий дорогий, скільки на нього потрібно витратити, але зараз мені там ще написали з приводу двох машинок, їх треба буде викупити і, і перепродати, відповідно. Так що, зараз пишу з тою людиною, чекаємо, ось такий у нас <laughs> сніговичок, і поїдемо забирати ці машинки. А поки ми чекаємо відповідь від тої людини, щас поїдемо на бізачок, подивимося, що там по денежки. Якщо накапало шість мультов, то можна буде щас як будто крутануть одну спробу. Я надіюсь, що нам повезе. Просто він прикольно виглядає. Це вже Adidas. Він як трошки надоїв, знаєте, вже давненько він. І він такий не зовсім підходить. Так, о, шість сімсот дев'яносто два. Супер. Е, давайте знімемо, коротше, всі бабки прям під нуліну. шість сімсот дев'яносто два нуль нуль нуль. Зняти. Ну, тут навіть трошки більше, але ладно, нічого не зробиш, уже погнали. Фух, я надіюсь, рюкзак, братва. Мені більше нічого не треба, тільки рюкзак. Погнали. І нам випав скін тупо. Йолки-палки. А, це капець. Ну, коротше, що? Коротше, треба ще сім мільйонів. сім мільйонів і залутаємо рюкзак. <laughs> Це, звісно, розчарування капець яке. Так, братва, зараз, коротше, летим на епіцентр. Там зараз заспавнимо ці дві машинки і будемо їх забирати. Які машинки зараз побачите, доволі цікаві, кстати. Я думаю, що продати їх можна буде не супер важко. Ну, одну точно легко буде беху продати, а другий мерседесик, то, можливо, під питанням. Але я думаю, все одно піде добре. Здорово, Серег.
Здорово, Рыжик.
Що ти там? Так, перша машинка — це така джелечка. Тут якісь даже детальки там є, вроді непогані. Ну, вроді їде бодренько. Зовнішній тюнінг є, тоніровочка, диски, порядок. Фул чорна. Чорні тачки всегда легко продаються, тому це не є проблемою. Так що зараз летим другу тачку, що він заспавнить, і поїдемо на двох тачках сразу.
Серега, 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 Серега. Стой. <clears throat> Почем продаешь? Стой, Серега.
Та вже все продано.
Бля, мужики, ну ебаный в рот.
Блять, ну сто лямов даешь, даешь, то продаем.
Юху.
Сколько?
сто лямов.
Не прикалывайся. Бля, пизда, такой варик урвал.
Все, давай поехали за следующий.
<laughs> Спасибо. Пойдет, братва, за четыре лямчика и сто тысяч. Песня. Сейчас за следующий поедем. Так. Забираем такую бэшечку еще.
Ой, у этой минималка пять четыреста.
Чего, почти як у Мерса. Пойдет.
Хватает у тебя, продаем?
Да-да-да, все нормально. Так. пять триста. Ну, короче, пять и четыре, братва. пять миллионов четыреста тысяч. Спасибо.
Сюда. Да и тебе спасибо.
Дядь, ну це, кстати, прикольна тачка.
У нее управление очень прикольное, но, блин, ее убили после обновы.
Та мені...
Максималка очень плохая, двести семьдесят семь.
Ну, в неї морда така трохи страшненька, якщо чесно. А управляється хорошо. Сзади красиво.
Я на нее ставил еще внешний тюнинг. Стоковая она хуйня по ней вся была.
Не, прикольна тачка. Так, братва, два таких аппаратика годных забрали. Пойдет. Сейчас поедем до домика, пофоткаем их красиво. Будут четкие тачки на продаж. Сейчас пофоткаю в, в дискордик тупо и полетели их продавать. Я думаю, що з них так можна заробити вже буде непогано, непогано. Так, у нас ще поки, кстати, є зараз вільних шість мільйонів. Можна ще щось, кстати, буде купити. Сейчас, наверное, візьмемо, пофоткаємо машини і поїдемо на бушечку, постанем, поставимо машини і будемо їх там ще продавати. Так що така приколюха. На цьому, братва, я закінчую цю серію, і заробіток в нас склав три з половиною мільйона. А якщо бути точнішим, три мільйона п'ятсот тридцять тисяч гривень. Я вважаю, що це непоганий стартик, але далі нас очікує більше. Дякую тобі, що ти додивився цей відос до кінця. Не забувай поставити лайкосик під цим відосом. У мене все. З вами був Фішер. Всім па-па.